Смертність від літньої спеки може зменшитися на третину, якщо великі міста стануть зеленішими. Такого висновку дійшли науковці у своєму новому дослідженні. Вони вивчили статистичні дані дев'яноста трьох європейських міст. З'ясувалося, що загалом лише п'ятнадцять відсотків міського простору займають дерева. Через це в мегаполісах температура повітря на півтора-два градуси вища, ніж у сільській місцевості. Причина в асфальті, що дуже нагрівається, а також у транспорті, якого стало надто багато. Дослідники вважають, що збільшивши площу міських насаджень до тридцяти відсотків, можна знизити літню температуру та врятувати чимало життів. У Барселоні, що в Іспанії, колись були м'якими і зими, і літа, та за кілька десятиліть усе змінилося. Так, торік улітку в місті зафіксували сто двадцять надто теплих ночей, коли температура перевищувала двадцять градусів Цельсія. Водночас дві тисячі двадцять другий став найспекотнішим роком в Іспанії за всю історію спостережень. У Барселоні росте приблизно двісті п'ятдесят тисяч дерев. Вони займають двадцять п'ять відсотків міської території. Влада планує озеленити ще п'ять відсотків міста.
No es tan importante el porcentaje de cobertura, sino la calidad de ¿no?
Річ не лише у відсотковому співвідношенні, а й в якості зелених насаджень. Нам треба дерева з великими і міцними кронами.
Queremos árboles con mucha biomasa, muy potentes, queremos espacios verdes con, con, con muchos, eh, con, con tipologías diferentes, ¿no?
Треба різні види дерев. Ми вже йдемо до цієї мети і обов'язково озеленимо тридцять відсотків міста. Але головне – досягти цього з найбільшою користю для екосистеми.
Утім, фахівці мають розв'язати чимало проблем.
У такому місті, як Барселона, де все щільно забудовано, буде важко знайти місце, щоб посадити дерева.
In a, in a compact city like Barcelona, it will be difficult just at the moment to find space to put down trees.
Для цього знадобляться якісь кардинальні зміни, наприклад, десь прибрати асфальтне покриття.
So you need to do something more dramatic. You know, you need to take, say,
Десять років тому в Барселоні почали будувати підземну автомобільну розв'язку, замість тієї, яку зробили на поверхні ще в сімдесятих роках. Коли її закінчать, зверху посадять парк, який стане найбільшим у місті. Ще один парк з'явиться вздовж старої залізниці. У своєму дослідженні науковці зазначають, що в озеленених містах люди мають ліпше здоров'я, вони рідше страждають від серцево-судинних захворювань і деменції. Також у дітей та літніх людей покращуються когнітивні функції.